Колись здавалось, що найскандальніші історії зірок народжуються на вечірках у готелях, на червоних доріжках, але насправді ні. Справжній трилер починається тоді, коли їхні імена опиняються у судових документах. Суди за участю публічних людей – це окремий жанр хорору. Тут публічність не допомагає, а робить усе ще гірше. Бо будь-яке слово, зовнішній вигляд чи навіть просто чутка може перетворитись на офіційний документ. А тепер уявіть таке: ви доросла жінка, і вам у суді потрібно довести, що ви взагалі жінка і що ви реальна. Абсурд? Ну, загалом то так. Але це реальність першої леді Франції Бріжит Макрон. І сьогодні ми з вами будемо розбирати не просто новини, а цілий міжнародний скандал. Як один блогерський фейк призвів до суду, чому цим зацікавились політики і як під ударом опинилась не лише репутація, а й людська гідність. Тож сідайте зручніше, сьогодні випуск обіцяє бути дуже насиченим і цікавим. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Знаєте що, ви мені повинні поставити лайк, тому що цей образ я сьогодні робила майже при повній темряві з відключеннями світла. Все для того, щоб в кадрі виглядати більш-менш нормально, але все одно цей образ я називаю на домашньому вайбіку. А ще обов'язково перевірте підписку прямо зараз, напишіть коментар по темі відео і переходьте до мене в інші соцмережі, в Телеграм, в Тікток і в Інстаграм. Чекаю вас усюди. От зараз у світі відбуваються війни, вибори, кризи і купа, прям ціла купа різних подій. Але людей чомусь найбільше хвилює стать дружини президента Франції. І так вам зараз не почулось. Бріжит Макрон – дружина президента Франції Еммануеля Макрона. Жінка, яку французи знають роками, раптом стала чоловіком. Принаймні так вирішила американська журналістка Кендіс Оуенс. Але взагалі для початку давайте розберемось, хто такі Макрони, якщо раптом хтось не в курсі. Еммануель Макрон – це президент Франції і та людина, яка постійно на фотках обіймається із Зеленським. Бріжит – його дружина, колишня вчителька французької, а тепер перша леді Франції. Вона займається різними фондами допомоги людям, зокрема з працевлаштування, ну і виконує роль публічної фігури. Дипломатичні візити, офіційні події – це все на ній. І здавалось би, ну, стандартна публічна пара. Але насправді перший великий скандал у їхній біографії стався ще задовго до політики, у момент, коли тільки-тільки починалась їхня історія. І я думаю, що для нашої теми це важливо. Еммануель і Бріжит познайомились в школі.
Він був п'ятнадцятирічним театралом, який писав п'єси та мріяв про сцену. А вона тридцятидев'ятирічна вчителька французької та кураторка театрального гуртка. Між ними, на секундочку, двадцять чотири роки різниці. Розумієте, яка потенційно це була заборонена любов? Але Макрон тоді поплив першим. Він постійно писав, показував свої тексти, шукав просто будь-який привід бути поруч. Бріжит тоді була одружена і в неї було троє дітей. Тож вона дуже довго не відповідала на почуття Еммануеля і тримала дистанцію. Але хлопець не відступав роками. І зрештою, коли йому було вже сімнадцять-вісімнадцять років, а їй за сорок, вона здалась і сама закохалась. Коли Макрон вже став президентом у свої тридцять дев'ять років, його особисте життя знову стало головною темою для медіа. Але варто віддати йому належне, він завжди гнув свою лінію і ні на секунду не відступався від свого вибору.
Якби я був старший за свою дружину на двадцять років, ніхто б і не подумав ставити це під сумнів. Але щойно старша вона, усі раптом вирішили, що такий шлюб не може працювати, і це чиста мізогінія та подвійні стандарти.
Ну, коротше, якщо взяти їхню історію, підсумувати усі скандали, що пов'язані з віком цієї парочки, то можна сказати, що Бріжит і Макрон вже звикли за нападки щодо старості дружини. Але чого точно ніхто не міг передбачити, так це те, що Бріжит почнуть підозрювати у зміні статі. Перші згадки цієї теорії з'являлися ще у дві тисячі сімнадцятому році під час передвиборчої гонки Макрона. Тоді це були поодинокі і здебільшого реально маргінальні вкиди. І вони були настільки слабкими, що на тлі всіх політичних скандалів просто загубились. Медіа навіть не реагували, бо це виглядало максимально недолуго. Але, прикиньте, проходить чотири роки, і в дві тисячі двадцять першому році тема раптом повертається. І вже не у вигляді якоїсь випадкової пльотки, плітки, чутки, а як повноцінна вірусна конспірологія, яку підхоплюють TikTok, Facebook, праворадикальні блогери, і про це починає говорити увесь світ. Причиною була блогерка-конспірологиня Наташа Рей, яка опублікувала багатогодинне розслідування. У цьому відеоінтерв'ю Рей заявляла, що Бріджит Макрон ніби народилась хлопцем під ім'ям Жан-Мішель Трогне. Це ім'я насправді одного з братів Бріджит. І те, що Бріжит зробила операцію зі зміни статі в приватній клініці в Парижі. І також, за словами блогерки, перший її шлюб і діти – це частина історії, яка має приховати правду про її стать. Доказів щодо правдивості цих фактів Наташа Рей, звісно, ніяких не надала. Але тікток-конспірологам і різним медіа докази не потрібні були, бо і ті, і інші одразу розтягнули заяви блогерки на цитати і почались дуже жваві обговорення та дискусії в інтернеті. Сама Бріжит Що, до речі, доволі неочікувано для публічної персони такого рівня, вирішила не відмовчуватись, а діяти, і подала позов до суду проти Наташі Рей, інтерв'юерки Аманди Лаури П'янтон, яка брала інтерв'ю у Рей, та ще кількох осіб, що поширювали фейк, за наклеп, поширення неправдивих свідчень, шкоду репутації та кібербулінгу через масове циркулювання фейку. І так, французький суд тоді дійсно у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках став на сторону Бріжит, а винуватці зобов'язані були виплатити Бріжит моральну компенсацію. Але французька судова система, ну, вона цікава. Просто далі відбувся прикол, що у дві тисячі двадцять п'ятому році винуватці подали апеляцію і виграли її. Тепер суд вважає, що ці особи мали право поширювати вислови, що Бріжит трансгендер, що вона чоловік, що вона мужик, тому що це підпадає під свободу думки. При цьому суд, звісно, не указував, що той фейк, який вони поширювали, є правдивим. Просто там зараз такі закони, що дозволяють вільно висловлюватись, навіть якщо це шкодить репутації іншій людині. Але знаєте, що особливо для мене іронічно в усьому цьому? Після хвилі скандалів та сама блогерка Наташа Рей зникла з публічного простору. А у дві тисячі двадцять п'ятому році вона дає інтерв'ю пропагандистським російським медіа і заявляє, що хоче політичного притулку в Росії. Але підтверджень її переїзду поки що немає, ще дуже свіжий кейс. Знаєте, розбираю я і дивлюсь всі ці зіркові суди, перипетії, і здається, що в публічному просторі оцей весь стрес – це просто стиль життя. Але потім я починаю згадувати себе після чергової зйомки, коли лягаєш спати, а мозок такий каже: почекай, а я все взагалі записала, а я на завтра все встигаю, а я не забула викласти контент. І все, до другої ночі я лежу з відкритими очима.
Тому тепер у такі моменти максимальної перевтоми я максимально хочу оберігати свій сон. Мій ритуал зараз – це сліпси для сну від Perla Helsa. Просто кладу на язик, вони швидко розчиняються і через півгодини тебе м'яко огортає сон. Потім шовкова маска, надзвичайно м'яка, з натурального шовку. Вона не лише блокує світло, а й зберігає гладкість і зволоження шкіри. До речі, скоро свята, і якщо ви шукаєте ідею подарунку, то така маска стане точно приємною турботою про когось близького або про себе, звісно. Тим паче, що за промокодом вечір дві тисячі двадцять п'ять ви отримаєте знижку на всі продукти Perla Helsa. Бо після довгого дня ми всі з вами заслуговуємо на м'який, спокійний вечір.
Здавалося, що ця справа щодо звинувачень у трансгендерності щодо Бріджит була резонансною, але добігла до якогось логічного завершення. Допоки у дві тисячі двадцять п'ятому році на арені не з'являється людина значно впливовіша, гучніша і небезпечніша для репутації Макронів – Кендіс Оуенс. Це американська консервативна коментаторка з мільйонами підписників, доступом до великих медіа та власним подкастом. І якщо Наташа Рей працювала на рівні такої, знаєте, любительської конспірології, то Кендіс випускає цілу серію відео під назвою Becoming Brigitte. Там вона, в принципі, повторює те, що вже було раніше, що Бріжит насправді Жан Мішель і що вся її біографія – це державний прикриттєвий проект. Вона не те, що попросила, вона поставила ультиматум показати Бріжит дитячі фото, фото з підліткового віку, фото вагітності та фото її дітей у ранньому віці.
Якщо тобі нема чого приховувати, покажи фото. Бо, знаєш, звичайні люди спокійно показують свої дитячі фото.
Та прикиньте, вона навіть закликала першу леді здати кров на Д Н К.
Ви народились чоловіком, і ви помрете чоловіком. Це висновок, який я роблю. Тож дайте нам зразок. Я відправлю своїх лікарів, щоб взяти вашу кров, і ми вияснимо все дуже швидко, як би ви не вирішили діяти.
Доколупалась Кендіс навіть до Еммануеля Макрона. Вона заявила, що у неї є двадцять одне запитання до президента і що він має відповісти їй особисто, а не ховатись за прес-секретарями. Але, як заявила сама блогерка, головне розкриття ще попереду. Вона каже, що тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вона надасть усі докази, які підтвердять її слова. Також вона заявила вже у своєму твіттері, здається, що президент Франції знає, що буде опубліковано тридцятого січня, тому він зараз намагається її залякувати, але вона виражає своє право на вільну журналістику. Тут Макрони також не стали відмовчуватись, і у липні цього року вони подають до суду США на Кендіс. Звісно, що за розповсюдження фейків і підрив репутації. Із цього позову ми ще дізнаємося, що блогерка вирішила не тільки зробити розслідування, а ще й заробити на цьому. Просто уявіть, вона зробила мерч із зображенням Бріжит у стилі журналу джі к'ю з підписом Man of the Year, тобто чоловік року. З таким принтом вона продавала чашки, худі, футболки, наклейки. Ну, і я так розумію, що непогано так заробила. Чи можна нам з вами просто як пересічним глядачам вірити Кендіс Оуенс? Ну, знаєте, якщо поглянути на її діяльність, то вона буквально складається з одних скандалів і протиріч. Це людина, яку вигнали з Daily Wire за антисемітські заяви. Людина, яка сварилась з Карді Бі, називаючи співачку дегенеративною, з Кім Кардаш'ян, називаючи її прикладом розпаду суспільства, критикувала Гаррі Стайлса за те, що той одягнув сукню на червону доріжку, і так вона пересварилась з половиною Голлівуду. Також вона заперечувала ковід, висміювала ел ге бе те-спільноту, підтримувала теорії змови про фальсифіковані вибори в Америці і роками будувала свою справу на провокаціях. І більшість з них, я б сказала, жодна її гучна заява не була правдивою чи хоча б Ну, от настілечки підтвердженою. Усе було або перебільшенням, або перекрученням фактів, або чисті конспірологічні фантазії, які красиво звучать у її подкастах, але розсипаються при першому факт-чекінгу. Тому очікувати, що саме Кендіс Оуенс раптом сказала правду про Бріжит Макрон, це як вимагати правди від тікток-астрологів. І це, знаєте, від мене зараз не просто мої якісь а, умозаключення, це факти, тому що ціла низка найбільших світових медіа спростували всі її вислови. Reuters, Euronews, Time, Up News та інші надали свої чіткі висновки, і вони прямо суперечать словам Кендіс. Наприклад, повертаючись до Бріжит Макрон, ці самі видання підтвердили, що у першої леді Франції є офіційні документи про народження, існують дитячі та підліткові фото, є фото її вагітностей, які вони самі бачили, і найголовніше, існує живий реальний брат на ім'я Жан-Мішель Трогне, з яким і плутають її у фейках. Тобто це дві окремі людини, а чомусь усі думають, що це одна, ну коротше, странно. Станом на зараз судова справа у США проти Оуенс ще розглядається, а у Франції додався ще один позов проти десятьох людей за кіберпереслідування Бріжит Макрон. Ну і ми з вами що, чекаємо ще дату Ікс тридцятого січня, щоб дізнатися, що ж там підготувала ця блогерка під новий рік. А взагалі по цій справі хочу виокремити ще декілька фактів. Перший факт – це те, що взагалі вперше за всю історію існування країн президент Франції подає позов у США. І не просто подає позов, а через те, що хтось назвав його дружину чоловіком. Ну, коротше, це прям нонсенс для політики. Ну і нонсенс те, що президентській родині зараз доводиться на судовому рівні надавати докази, що перша леді біологічна жінка. І Макрони надали двісті дев'ятнадцять сторінок доказів, і серед них медичні документи, архівні фото, сімейні записи, свідчення людей, хронологія життя Бріжит навіть. Ну і найабсурдніше, як другий факт, це те, що Бріжит Макрон, сімдесятирічна жінка, змушена доводити свою стать. Особисто те, що вона жінка, у мене не викликає ніяких сумнівів. Я про це навіть і ніколи не думала. І, чесно кажучи, чоловіка я в ній ніяк не бачу. Більш того, коли я от вивчала цю справу, у мене особисто це викликає якийсь відчай, і я вважаю цю справу по своїй суті якоюсь дуже ганебною. І просто не уявляю, що відчуває сама Бріжит, якій потрібно доводити у суді буквально базові речі. Можливо, хтось з вас думає інакше і навіть вірить у теорію Наташі Рей і Кендіс, але в цій ситуації я стараюсь особисто дивитись на факти. І я не впевнена, що Кендіс, кар'єра якої вибудована на неперевірених заявах та конспірологічних теоріях, саме у цій справі може говорити цілковиту правду. Ну і до того ж згадаємо, що незалежні світові видання провели свої розслідування, де спростували в пух і прах всі заяви. Тому я не дуже довіряю всім цим конспірологічним Теоріям і, мабуть, вам не раджу, але раптом ви вірите, напишіть про це обов'язково у коментарях, та й взагалі пишіть, що ви думаєте по цій судовій справі, наскільки вона для вас цікава, а можливо, вам і не цікаво це. Коротше, дуже рада буду почитати вашу думку. Так, друзі, мені написала глядачка з проханням допомогти закрити збір для сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, що зараз збирає на EcoFlow та систему відстеження еф пі ві-дронів «Чуйка». Це те, що дає бійцям автономність, стабільний зв'язок і можливість виявляти ворожі дрони раніше, ніж вони наближаються. Мета збору насправді невелика і підйомна, всього п'ятдесят тисяч гривень. І я знаю, що ми разом з вами вміємо швидко збирати і закривати збори, як, наприклад, минулий збір «Допоміжна банка на авто». Її ми закрили з вами за декілька днів, тож і тут сподіваюсь на ваші донати. Бріжит Макрон не єдина популярна особистість, що потрапила у дивні судові слухання. Уявіть ситуацію, щойно завершилось судове засідання, де вас повністю виправдали, з вас зняли всі обвинувачення, і нібито після суду якраз час подумати над своєю поведінкою, зробити роботу над помилками. А ви виходите із зали суду і робите буквально те саме, за що на вас подали позов. Ви скажете, ну це якось дивно, нелогічно, що відбувається, але Карді Бі так не вважає. Давайте взагалі по порядку. Карді Бі, якщо вдруг хто не в курсі, одна з найвідоміших реперок світу. І ця її історія почалась у дві тисячі вісімнадцятому році, коли вона вагітна таємно пішла до гінеколога. Клініку закрили спеціально для неї, але охорониця Емані Еліс, побачивши Карді, вигукнула її ім'я. Карді зрозуміла, що її впізнали, і злякалась, що її вагітність, яку вона приховувала, можуть злити у медіа. І тоді між Карді і Еліс зав'язалась емоційна перепалка. Еліс заявила, що Карді її ображала, тикала пальцем в обличчя, обзивала і навіть подряпала її довгими нігтями. Але фото, звісно, немає. Як сказала охорониця, через шоковий стан вона просто не встигла себе сфотографувати. Ну, коротше, перепалка сталась, всі ніби розійшлись і забули. Але через кілька років ця сама охорониця таки подає на Карді Бі до суду за цю саму ситуацію. <laughs> І не просто подає, а просить компенсацію. Ну, якісь там скромні двадцять чотири мільйони доларів. Бо, ну, розумієте, моральна травма, стрес, втратила роботу. Ну, ми, звісно, все розуміємо. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році починається суд присяжних. Карді, як зірка з великої літери, з'являлась у суді в різних образах. Перший день чорна перука, стриманий лук, другий Карді білявка, білі костюми, серйозний погляд. Ну, коротше, так вона ходила, роздавала стилю і йшла назад додому. Щодо того інциденту, у Карді були Насправді доволі чіткі аргументи. Вона казала, що вона була вагітна і вона просто не могла фізично нападати на людей. Вона говорила, що просто злякалась за свою приватність, і найулюбленіша її фраза, що вона її навіть пальцем не торкнулась. Але такий bad bitch стиль Карді нікуди не дівся, вона не приховувала, що дійсно наговорила охорониці дуже поганих, таких прям ганебних слів.
Я дивилась на її обличчя, але я не дивилась, типу, оу, у неї прищ на обличчі. Тому що це брехня. Просто спроби скосити грошей. Хто намагається скосити грошей? Вона. Тому що вона вимагає двадцять чотири мільйони доларів.
Звісно, усе, що відбувалося у суді, було доволі забавним, але свідки, тобто працівники клініки, підтвердили усе, що говорила про цю ситуацію сама Карді. Мовляв, так, голоси були, так, сварилась, але ніяких ударів і подряпин вони не бачили. Ще на суді Карді Бі уточнила, що у лютому дві тисячі вісімнадцятого року її нігті були приблизно один дюйм завдовжки, тобто два з половиною сантиметра. І вона навіть надала фотографії з того періоду, тобто подряпати вона ніяк цю пані не могла. У підсумку присяжні радились недовго, всього хвилин сорок п'ять, і вирішили, що Карді Бі невинна. І хто подумав, що на цьому історія завершилась, то той точно погано знає Карді Бі. Вона виходить із суду, а там, як завжди, натовп, камери, фанати, папараці, всі щось вигукують, Карді, як там, всі хочуть фото, всі щасливі, що вона виграла. І тут якийсь журналіст вирішив, мабуть, знову потролити її, запитавши, типу, Карді, а ти що, знову вагітна? І що робить людина, яка тільки що виграла справу про те, що вона не агресивна? Правильно, вона бере і кидає в журналіста ручку. Так, просто на очах у десятків камер. Але справедливо треба зазначити, що коли вона замахнулась, мабуть, у неї промайнула все ж таки якась думка, що вона трохи перегибає, і вона кинула не прямо в цього журналіста ручку, а на підлогу поруч. А це взагалі дуже схоже на випадок, як вона вже колись кинула мікрофон у фанатку на концерті, бо та облила її водою. Через декілька років, звісно, і ця фанатка захотіла компенсацію. Але поліція закрила справу через недостатні докази. А так, у Карді Бі ще насправді було декілька гучних судових справ. І знаєте, який висновок напрошується тут у мене сам собою? Якщо ти публічна людина і у тебе є, ну, деякі проблеми з агресією, то готуй мільйони доларів компенсації тим, хто захоче скористатись твоїми емоційними спалахами. Ну і давайте доб'ємо цей топ крінжових ситуацій ще однією гучною справою. Я думаю, ви десь, можливо, в Тіктоці навіть чули про це. Як думаєте, що буде, якщо голлівудська зірка і сімдесятишестирічний окуліст не поділять лижну трасу? Правильно, ми отримаємо судове реаліті-шоу, де обговорюють техніку катання, зламані ребра і навіть те, Чи добрі чайові дає знаменитість. Саме так сталося у дві тисячі шістнадцятому році на престижному курорті Дірвелі в Юті, де зіткнулась акторка Гвінет Пелтроу і пенсіонер-оптик Террі Сандерсон. Сандерсон заявив, що Пелтроу в'їхала в нього ззаду, збила з ніг, залишила страждати в снігу і просто поїхала, ніби нічого не сталося. Удар, мовляв, був такий, що відправив його в нокаут. У результаті чотири зламані ребра, травма мозку, біль, депресія і втрата радості життя. Спершу чоловік вимагав три мільйони сто тисяч доларів, але згодом скромно знизив суму до трьохсот тисяч доларів моральної компенсації. Сама акторка Гвінет Пелтроу заявила, що взагалі-то, альо, ситуація була полярна і що це Террі у неї врізався, і подала зустрічний позов, увага, на один долар. Так, саме на долар. Це була така собі відсилка на прикол із Тейлор Свіфт. Вона колись теж вимагала один долар у суді, доводячи, що справа не в грошах, а в правді. І тут реально починається шоу. Обидві сторони описали кардинально різні версії подій. Сандерсон стверджував, що він їхав собі спокійно, почув крик і бац, хтось у нього врізався. А Гвінет розповідала ось так.
У мене врізався містер Сандерсон. Я спускалася на лижах і раптом відчула, як чиїсь лижі різко заїхали занадто близько і вивели мене з рівноваги. Потім хтось усім тілом налетів на мене, і я почула дивний хрипкий звук позаду. Мозок намагався зрозуміти, що взагалі відбувається. Я подумала, це що, жарт чи якась абсолютно недоречна поведінка? Це було дуже дивно. Мої думки мчали на шаленій швидкості. Я намагалася зрозуміти, що сталося.
Потім, коли суд перебирав документи і докази, виявилося, що після аварії на схилі Террі Андерсон одразу написав своїй доньці листа з темою I'm famous, типу «Я став знаменитістю». Він писав, що він щойно зіткнувся з Гвінет Пелтроу і тепер він зірка. У суді він пояснив, що це була просто невдала спроба пожартувати, мовляв, мозок після удару не зовсім ще працював. А донька у ес ем ес відповідає дуже цікаво, що типу класно, що батько зафільмував усе на камеру GoPro, але ні камери, ні записів з цього моменту чомусь ніхто не надав, вони ніби зникли. А до речі, захист Пелтроу використав цей лист, щоб показати, що Сандерсон більше радів контакту з зіркою, ніж переживав через травми. А історію з GoPro адвокати назвали вигаданим доказом, який ніхто не бачив і ніколи не знайде. Адвокати Пелтроу теж, звісно, дуже добре працювали. І вони показали, що у Сандерсона ще до аварії були серйозні проблеми зі здоров'ям. А після інциденту він взагалі-то спокійно продовжив подорожувати світом і жити своє щасливе життя. Тож історія про те, що він втратив радощі життя, Виглядала сумнівно. Юристи натякали, ну доволі прямо, що чоловік просто захотів підзаробити на зірці. Команда Сандерсона у відповідь на ці звинувачення приводила доньок і колишню дружину, які казали, що дійсно їхній батько після аварії став якимсь іншим. Сам він у суді дуже емоційно описував цей момент удару і навіть порівняв Пелтроу з Епштейном, мовляв, не можна дозволяти знаменитостям уникати відповідальності. До речі, на зустрічне питання, що в житті втратила Гвінет через цю ситуацію, вона відповіла доволі просто і легко, що просто втратила півдня катання. Після восьми днів процесу присяжні радились менше трьох годин і винесли вердикт. Пелтроу невинна. Навпаки, це саме Сандерсон врізався в неї. Тож Гвінет отримала свій символічний долар і спокій. А після оголошення рішення акторка пройшла повз Сандерсона, нахилилась до нього і сказала, що вона бажає йому всього найкращого. Він називав це дуже люб'язним, хоч виглядав так, ніби ось-ось розплачеться. Пізніше він зізнався, що дуже шкодує за все це. Ну, звісно, він шкодує, тому що він тепер мусить оплатити всі судові витрати Гвінет, які за чутками можуть сягати мільйона доларів. Я особисто у цій ситуації бачу, що чоловік, мабуть, вирішив, ну раз так склались зірки, то класно буде трохи підзаробити на цій ситуації. Але тут, мабуть, моя підтримка Гвінет, що не дала себе використати і довела свою правоту. Тож ось такі у нас сьогодні справи. У висновку хочеться сказати, що так, іноді суди це не щось мега страшне і трагічне, а просто якийсь серіал, за яким ми можемо, як глядачі, просто спостерігати з попкорном. І кожного разу дивуватись, а куди ж заведе наступна серія. Пишіть у коментарях все, що ви думаєте з приводу почутого, яка з судових історій вразила, шокувала вас найбільше. Можливо, з вами траплялись якісь дивні судові події. Мені дуже цікаво буде почитати. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Бажаю, щоб у вас якнайменше вимикали світло, завжди воно було, завжди було вдома тепло. Ну, коротше, все, всім цьомчики, побачимося в наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.